А як зайти?
Нічого собі.
Ви хто? Ви.
Охоронний.
Так. Ми журналісти.
Вам треба документи?
Ми к начальниці вашій, Ірмі Крат. Можемо пройти?
Перезвоніть.
А що не пускають?
Можна?
Да. Чи ви спеціально?
Кажуть, не можна. Кажуть, не можна.
Будь ласка, зафіксуйте.
Настоящий виходить. Що це за бруд? Да хто тебе слухать буде? Убирайся оттуда немедленно, нічого тут витворять! Убилась оттуда! Ти бери з газетами, тварюка така. Я тебе повиливаю бруд зараз. Слухай, тобі знаєш, скільки бруду треба на твою дурну голову налити? Так уходь немедленно.
Ірма, ми б сьогодні з тобою тут не говорили, тому що за повідомленнями деяких інформаційних агентств тебе би сьогодні мали взяти під варту. Як відомо, минулого року у вересні ти набралася мужності і вилила відро помиїв чи лайна, ми про це ще окремо поговоримо, на мера, на міського голову, голову Ніжина. І це сталося під час сесії, після того було відкрито кримінальну справу. І ось ти ігноруєш запрошення на допити, не хочеш давати свідчення, і тебе можуть взяти під варту.
Ну, я думаю, візьмуть. Думаю. Ну, це моя така власна думка. Хоча, з іншого боку, не повинні. Не повинні по тій причині, що е, сам е, начальник міліції райвідділу е, розуміє для себе, якщо він мене бере під варту, то відразу піднімається питання про те, що я проводила журналістське розслідування е, стосовно е, вкраденої квартири. Що значить вкраденої? Коли його призначили начальником райвідділу, перевели пана Шипілова, начальника райвідділу Ніжинської е, міліції, то е, шляхом зговору з міським головою е, вони виселили родину на вулицю, е, забрали в них квартиру, оформили цю квартиру на неповнолітнього сина начальника райвідділу і наступного ж дня продали.
Кого його? Угу.
Це перше питання. І друге питання – це ніжинські Робінгуди. Що я хотіла взагалі зробити? Коли мер Ніжина, Ніжина випустив про мене газету і на першій сторінці написав, що я взяла хабар там в три транші, сумарно це сто тисяч доларів. Коли я дізналася, що він цю газету роздав, шістдесят тисяч тираж, то всі люди, які виходили до мене близько п'яти тисяч на мітинг, всі читали і говорили, ми так вірили їй, вона так захищала цих хлопців Робін Гудов, а що вона хабарниця. І це людей від мене одвернуло. І ще один нюанс. Я тоді балотувалася на депутата Верховної Ради по своєму округу. Я дуже боялася, що ця інформація дойде до мого округу, правдива вона чи неправдива, але люди будуть говорити про те, що я хабарниця. І я, хай я розуміла, що я не виграю вибори, але е, мені б не хотілося, щоб за мене проголосувало там три чоловіка, а щоб я норм, е, пройшла політичний досвід із нормальним е, процентом.
Тобто ти боялася цього, але не боялася фактично покарання за антисоціальну поведінку.
Тобто, е, я дуже боялася. <clears throat> Ні. А, слухайте, ну за це, за це покарання е, не е, можна дати людині п'ять років позбавлення волі. Вони мені інкримінують хуліганство, двісті вісімдесят шоста частина друга за групою осіб.
Угу.
Тобто в них є інформація, що ми це будували там шістьма, сімма, сім або шість чоловік це робили. Насправді е, це була моя власна ідея. І зробила тільки для того, я повідомила всі засоби масової інформації, що я йому дам от таку відповідь. Я і сказала йому в телефоном, в телефонній розмові, що а, я за цей поступок, що ви от так віднеслись, звісно.
За неправдиву публікацію.
Мало того, він мені пообіцяв, що він Литовченкам поверне квартиру. Проходить буквально чотири дні, і замість тієї обіцянки він не виконує свою обіцянку, він мене... Ну, я е, за такі поступки наказую. Ну,
Все ж таки, поясни, що було у відрі.
в відрі була, була проста вода. Е, я коли йшла, е, я взагалі хотіла тільки водою е, облити, ну, все одно, щоб як би пояснити, що він мене облив брудом, і я тобі, ну, не то, що там, от я тобі зроблю, а е, сценарично, щоб це, ну, виглядало, що как би покупала в грязевій ванні, там було десь, ну, пару жмень землі, звичайної.
Угу.
Я думаю, я думаю, що це нікого ще не вбило.
Ну,
Там не було спірта, там бензину, там якоїсь зеленки чи ще чогось такого, що може загрожувати людині. Тим більше я ніколи б на це не пішла і за всю свою діяльність, скільки я працюю журналістом, я ще нікого не побила. Ем...
ну ти погоджуєшся, що людина у статусі кандидата у народні депутати і журналіста водночас, ким ти була на момент вилиття цього, цих помиїв, так?
Угу.
Е, фактично не має права так себе поводити.
Е,
Що буде в країні, коли кожен кандидат у народні депутати або кожен журналіст буде реагувати на неправдиві публікації в такий спосіб?
я, ну, я зрозуміла, я, я зрозуміла е, ваше питання. Е, я скажу так, що це мій поступок, і мені за нього нести відповідальність. Приклад з мене брати такий е, не надо. Тому що е, мене, е, якщо, якщо й посадять, то ненадовго, а другого чоловіка можуть надовго посадити. Я поясню чому. Тому що е, у мене, можливо, ну, серед е, народних депутатів з правої і з лівої сторони, е, серед, серед журналістів-правозахисників е, непогана репутація. І люди...
Репутація чи зв'язки?
Е, е, репутація. Зв'язки – це одне, а сама репутація, уваження до мене по предыдущим поступкам, е, наскільки, ну, нормальне, і, і я б сказала велике, що е, посадить мене буде складно. От просто взяти і посадити, дати мені п'ять років, це буде насправді дуже складно. Тому що це буде, ну, я, я навіть не знаю, що це буде. За мною піде народ. Ну, от в цьому плані. Ну, я ж кажу, у мене скільки є до цього хороших поступків по отношенню к депутатам. От були такі ситуації, там хтось дзвонить з депутатів вночі, що в мене є проблема, всі журналісти відмовляються приїхати допомогти, тому що їм важен їхній авторитет. Що, ага, вони дивляться, там рейдерське захоплення, він там прав, не прав, я краще або мобільний відключу, а я ніколи не відмовляю. Я у тяжку хвилину, навіть якщо этот чоловік не прав, я все одно приїжджаю і питаюсь, як би допомогти, ну, розрулити ситуацію. Хоча я, хоча я розумію, що це з одного боку ну, от мій імідж може страждати.
А хто?
От є такі, от візьмемо Юрія Кармазіна.
Угу.
Три дні тому. Там до мене телефонують, рейдерське захоплення офісу, ніхто з журналістів не приїжджає. В принципі, там з одного боку не зовсім він і правий. Журналісти відмовилися. Звісно, що я до нього, не, я не можу відмовити людині. Якщо мене, ну, ні, він же мене до цього не захищав.
Ну, тим більше, що він захищає тебе в цій кримінальній справі, правильно? Ну, в цій кримінальній справі, яка відкрита по тобі, ти...
Ні. Він мені сам запропонував.
Угу.
Ну, бажаючих захищати мене в суді більше, ніж достатньо.
Угу. А скажи, будь ласка, ти давала підписку про невиїзд?
Я давала, але я жодного підпису, я дуже мудра жінка. Якщо мені щось дають, якийсь документ, і, ну, просять підписати його, я його ніколи не підписую. От я подивила, я не, я не підписувала, вони мені вручали підписку неодноразово, мабуть, двічі.
А що значить, ти давала підписку, але не давала? Як це зрозуміти?
Але я, от вони мені дають корінець, підпишіться, будь ласка, за те, що ви отримали. Я відмовляюся підписати, все.
<laughs> Окей.
Лечу. <laughs>
Два, два чоловіки в твоєму житті відіграють е, значну роль, особливо з того часу, як ти залишила Гадяч і переїхала до Києва. Їхні імена Олег Ляшко і Микола Мельниченко. Правильно?
Цікава історія твого знайомства з тим і з другим. Вони, ну, я поясню, можливо, тим, хто не знає, що ці двоє чоловіків вклалися матеріально і фінансово в розвиток стартап твого проєкту інтернет-телеканалу «Прихована правда». Один Олег Ляшко надав відеоапаратуру, другий з барського плеча, цитую тебе.
Олег Ляшко апаратуру мені надав?
Ну, принаймні так, це ти сказала.
Це хто сказав? Коли?
А, ну, зараз дату тобі не назву, але в публічному просторі є в блогах твоїх численних.
Ні, ні, ви не зрозуміли. Олег Ляшко, там треба трошки відрізняти, обіцяв надати і, і е, надав – це е, дві різні речі.
Обіцяв, але не дав. Скандал. <laughs>
Але за що я йому вдячна?
Так.
Е, коли мене викликали на допит на Новий рік, навмисно, психологічно тиснули, на Різдво. Я ж на Новий рік їздила е, до них, е, в мене відеозапис є, давати покази. На е, старий, мабуть, Новий рік, старий Новий год, то він єдиний, хто публічно почав мене захищати, писати матеріали в засобах масової інформації, що геть, здається, там руки від журналістки Ірми Крат. Тобто,
Тобі не здається, що Олег Ляшко, просто знаючи його любов до самопіару, піарився і на тобі теж?
е, ні, у нього, як сказати,
Який в нього інтерес?
піар, ні, це піар, це одне, а те, що в нього є до мене повага, як до чоловіка, працюючого, і людина, яка, ну, я ще раз повторюсь, дуже, він знає, скільки я багато справ зробила, дуже багато, це просто, ну, це треба пережити. Не кожен психологічно це витримає, якщо чесно. Це дуже багато справ. Всі, хто зі мною зараз працює, от місяць, там, хтось два, хтось там півроку, хтось рік, вони просто дивляться зі сторони і кажуть, ми взагалі не можемо понять, як ти психологічно вообще це витримуєш.
Ну, але повертаючись до Олега Ляшка, він обіцяв дати відеокамеру.
Олег Ляшко, ні, він обіцяв, потім переговори в нас, можна так сказати, обірвалися. Обірвалися не через те, що хтось комусь щось не хотів давати. Я просто втомилася чекати, можна так сказати, поки у нього там, ну, покращиться фінансове положення. В нього на той час, я так зрозуміла, не дуже було нормальне фінансове положення. Тобто він і хотів допомогти, але на той час він мене просив: Ірма, зачекай. А я не могла чекати, я, мені треба, от я задумала, мені треба, якщо я хочу завтра, то я завтра. Це я сьогодні сижу і думаю, так, я завтра лечу в Єгипет. Или я можу сидіти от там в барі, в ресторані, там зі своїм мужчиною, там час ночі. Все.
Ми там поссорились, там потім там, місяць не бачились, потім помирилися, дзвоню в агентство, мені гарячі путівки, я утром п'ять часов вилітаю. Все, я забираю. Ну, було таке не раз.
Така спонтанна ти жінка, да?
Я спонтанна жінка, да, мені треба, якщо я задумала, мені треба е, це зараз.
Угу.
От я хочу зараз.
А Мельниченко в цьому плані виправдав.
Мельниченко, е, ви кажете, що це якраз оті сто тисяч. Мельниченко взагалі е, тоді, на той час, коли відро е, я наділа на голову, е, ну я його не знала. Я його знала тільки з телебачення. А він мене дізнався якраз благодаря от, от цьому відру, можна так сказати, цій багнюки. Я була в Гадячі, сижу е, в піцерії, грошей нема. Ну, капець, <laughs> так можна це. До мене дзвонок. Дивлюсь, ну, за кордон. Хто може дзвонити, ну, странно. І тут якраз порушили кримінальну, ну, кримінальну справу, я думаю, странно, чому, вона, чому кримінальна справа, чому не цивільна? Ми так прорахували, що це буде цивільна справа. Ірма, це дзвонить Мельниченко. Ну, я вже звикла, що до мене, ну, відомих людей. Тобто для мене це був не якийсь там дзвонок, що ого, хтось там зателефонував. Ну, дивно було, що він взагалі до мене, ну, позвонив. Кажу, да, я слушаю. Він каже, ти е, адвоката собі взяла? Кажу, ну, здається, кажу, буде захищати мене Юрій Кармазін. Е, він, слухай, я тобі перекину грошей, ти ні за що не хвилюйся, я через два тижні буду, він, здається, тоді чи в Нью-Йорку, я точно не скажу, де, де, в якій він навіть країні був. Я прийду в Україну, я з тобою зустрінусь, ні за що не хвилюйся. Я тобі скину номер, в общем, Western Union. Дивлюсь, якийсь номер мобільний. А там просто число таке співпадало якраз як мобільний, нуль дев'яносто п'ять і пошло. Думаю, може позвонити треба до тієї людини, спитати, там, а де деньги <laughs> забрати. Ну, сказав же ж, пам'ятаю, Western Union. Він мені вислав небагато. Е, ну, мені ці деньги наскільки так дорогі, ну, вообще, ну, чоловік на то время, в нього взагалі грошей не було. От на той час, коли він телефонував, він мені вислав триста доларів. Я така щаслива була, що мені хтось вислав, обично я кому-то що-то даю, і тут людина, я розумію, що він там взагалі без денег, ну, по інформації той, що в мене було, що він взагалі без грошей сидить. Тут я дивлюсь через тиждень, через два його, він приїжджав в Україну, арештують. Блін, думаю, жалко так, ну, такий мужчина, блін, <laughs> і так взяти. Тут дивлюсь, там ще через два тижні е, весілля е, з Родзинською відпустили, все нормально, все хорошо. І, мабуть, я не знаю, що це за день був, чи День Святого Миколая. Дзвонить до мене сам Мельниченко, він думав, що я взагалі, в мене денег немає, я в Києві була, в подруги своєї якраз. У мене не було де проживати, я проживала е, у Любов Шайди свого юриста. Я приїхала, я ні на кого не надіялася, що мені там з барського плеча хтось що-то дасть, чи якусь роботу там запропонує.
Угу.
Я була на практиці на Т Р К «Україна».
Допомогла, допомогла мені, ну, мене туди взяти моя подруга. Я її попросила, мені потрібен досвід, тому що я пишу статті, писала статті, я працювала все життя в газеті, а мені потрібне оце було ремесло телевідення. Тобто мені потрібно було хоча б півроку десь, ну, попрацювати, чи навіть я готова була гроші платити самому телеканалу Т Р К, шукати їх будь-за де, тільки навчить. От я хочу навчитися. Я готова, ну, те що, для мене Т Р К це було космос, нічого собі, Т Р К, студія, ой. Для мене було важно е, сам досвід. Тобто я залишатися там все життя не збиралася. Тим більше сім тисяч гривень заробітна плата – це не для мене. Я ж привикла жити красиво всю жизнь. Я завжди жила, у мене бувають пробіли в житті, що в мене нема денег, але ненадовго. Тобто я от упала, е, тиждень там, два, е, быстро розрулила ситуацію, я все одно деньги найду, і я завжди буду жити хорошо. Слухайте, зателефонував Мельниченко і каже, приїдь до мене, адресу назвав, зустрінемось, поговоримо. Я тобі, каже, на таксі дам. Думаєте, що він думає, що я зовсім уже така, і на таксі грошей нема. Я приїхала, він так накрив стол, там, вино, там це, і в нас така суто дружня така розмова.
Це ви вперше побачилися.
Перше побачились.
І вже дружня розмова за столом.
Да, дружня розмова. Вообще ні о чому. От ми говорили просто ні о чому. А потім він мене питає, що ти вообще хочеш? Давай, може, там, а в мене меблевий бізнес був, меблевий бізнес в Києві, якщо ти, ну, не хочеш, там, Гадячі і так далі.
Угу.
Кажу, це, ну, це не моє, це не для мене, я не хочу цим займатися. Я хочу собі інтернет-телеканал. Він каже, ну давай через місяць. Ні, кажу, я хочу зараз. Все, він витягнув деньги, дав мені гроші. Е, е, ну, я в руки, в руки, в руки, е, я перше в житті, ну, тримала таку суму грошей.
Сто тисяч доларів? Отак в руки? За столом? Угу.
Е, е, я не буду, е, ми по этому поводу трішки просто не те, що посварились з Мельниченком, ну, возможно, я э, сделала ошибку, що де-то що-то я озвучила.
Точно сто тисяч?
От мені тепер, ну як, пояснюють колеги, що не прийнято в Києві говорить, хто комусь скільки дав грошей. Говорять, тільки допоміг. Ну, скажімо так, якщо він захоче сказати, підтвердить інформацію, нехай він її підтверджує сам.
Угу.
От в такому плані.
Ну, насправді, я трохи от дослідила твій життєвий шлях і звернула увагу на те, що ти, тебе, можна сказати, переслідують грошовиті люди або меценати, які, ну дивись, наприклад, свого часу в Гадячі газету «Свобода слова» ти починала саме з того, що тобі передали конверт від людини, яку ти майже не знала, і на ці гроші ти розпочала друкувати газету.
Я б не сказала. Ні. Лохвиці. Це людина... Е...
Інша людина дала гроші на офіс або дала просто офіс, так?
Да, да, було таке.
Тобто тебе переслідують чоловіки з грошима.
Ні, я тобі, е, от я поясню зараз. Мене не переслідують, ні, е, е, ви не зрозуміли. Это надо, ні, ні з ким із них е, нема сексуальних відносин.
Мгм.
Это надо заслужити. Это треба, щоб тебе, тебе повинні поважати. Ти не должна продавацца ходить за дєньгі, е, но должна бути дорогой.
Мгм.
І е, щоб тебе читали. Я писала статті, видать, так красиво, і ніколи не продавалася. Вообще поняття такого в мене не було, кому-то продатися. Це вообще для мене самоубійство було б.
А у тебе є підстави думати, що Мельниченко читав твої статті? Ти ж сама говориш, що ти стала йому відома тільки завдяки відру.
Е, ні, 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 ні. Е, я не знаю, що він там читав. Е, ну, просто так, такі гроші, е, я думаю, на мою думку, якщо ти не коханка, то просто так їх ні, ніхто не дає. А я йому не коханка, я йому не родичка, я йому не дружина і не подруга там із какого-то...
І цей акт отримання від нього грошей ніяк не зафіксований документально. Тобто він не брав ніяких розписок, що у відповідь на сто тисяч прошу там показувати мене і Наталію Розинську раз на місяць в ефірі каналу «Прихована правда».
Ні, абсолютно. Взагалі, ні. Ні, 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 ні. Абсолютно ніколи. Він ніколи в житті не позвонив. Він дзвонить тільки в таких випадках. Він, якщо їде за кордон, повертається за кордон, е, дзвонить. Я думаю, щось трапилося. Е, Алло, що случилось? В тебе все нормально? Все хорошо? Ну да, кажу, все отлично, все хорошо. Е, я не питаю, чи в тебе все хорошо, я питаю, що поганого. Та кажу, все отлично, все прекрасно, чути. І все. Оце такі можуть телефонні дзвінки бути. Все, щоб коли-небудь він позвонив і сказав: Ірма, ти... Во-первых, він знає, навірно, мій характер, що казати мені, ти е, що то неправильно де ти поставила, або е, ну, сюжет якийсь там розмістила. Я думаю, що він знає наперед мій ответ, що управляти мною, в принципі, ніхто не може. Якщо мені дають деньги, то кожен должен розуміти, що вони дають на розвиття телеканалу, а не на використання мене, тому що я можу обідатися.